Реєстрацію нових членів народного клубу «Верес» відкрито. Першу членську картку нового зразка із номером 3729 отримає головний тренер Володимир Мазяр.
Стосовно того, чому так довго ми не розпочинали. Насправді є дві з половиною причини. Перша причина – це ви всі знаєте, що у нас відбулись структурні зміни в Народному клубі «Верес». Друга причина у базі членів Народного клубу «Верес», тому що ми розпочинали і не було достатньо програмного комп'ютерного забезпечення.
Крім можливості брати участь у загальних зборах клубу та купувати квитки за півціни, у перспективі нова картка повинна стати ще й перепусткою на реконструйований стадіон «Авангард».
Ось ця картка вже розрахована на те, що, дасть Бог, все буде добре, ми будемо заходити на стадіон і сканер дозволятиме відмітити вашу присутність на стадіоні.
За словами Олексія Хахльова, розробка проекту реконструкції стадіону вже на фінішній прямій, адже саме відсутність стадіону є головною перепоною для участі «Вереса» у прем'єр-лізі. Своєрідною ж репетицією ігор серед еліти стане кубкова гра проти полтавської «Ворскли». Вартість квитків на цей поєдинок шляхом голосування визначили вболівальники.
З результатом 77,5% переміг варіант 40 гривень для членів клубу і 80 гривень для інших болівальників.
Нагадаємо, кубковий матч проти прем'єр-лігової «Ворскли» рівняни зіграють 26 жовтня. Не менш важливий поєдинок на рівнян чекає вже цієї суботи. У гості до «Вереса» завітає лідер першої ліги маріупольський «Іллічівець». Початок гри о 16-й годині. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».